Більше року вже минуло з тих пір, як я зробив свій останній постріл в бік Кремінної з Серебрянського лісу. Уже більше року, як я на іншій службі. Але війна мене не відпускає, як не відпускає тисячі, десятки, сотні тисяч наших ветеранів, як не відпускає кожного з вас. Війна в свідомості нашого народу надовго. Кожен з нас, кожен день живе з відчуттям тої небезпеки, того виклику і, саме головне, певним почуттям своєї власної вини і потреби щось робити для того, щоб наша країна в цій війні перемогла. І це війна не просто армій, це війна цінностей, це війна екзистенційна, це війна вибору кожної людини, це війна всередині кожного громадянина України, коли він встає вранці і думає, що я можу зробити сьогодні для того, щоб в цій війні добра і зла перемогти всередині себе і примножити вклад, своїм вкладом примножити перемогу в ціннісному вимірі. Тому, друзі, дуже важливо, що сьогодні такі інтелектуальні центри, як наш Ужгородський національний університет, один з кращих університетів країни, який динамічно розвивається, який будує нову культуру вищої освіти, створює таку можливість разом з 10-ю бригадою, разом з військовими, створює можливість долучитися до цього відчуття війни, отого матеріалізованого, оцих залізяк, так, якими рвуть сьогодні тіла нашої нації, рвуть сьогодні душу нашої нації люди без душі. Дуже важливо, щоб ми бачили це. Дуже важливо, щоб ми відчували те, що відчувають бійці на фронті, що відчувають родини загиблих, що відчувають наші поранені, щоб ми задумувались кожен день про наших полонених, щоб ми задумувались кожен день про той важкий вибір, який робить кожна людина, яка йде на фронт сьогодні, тому що насправді страшно всім. І самим сміливим військовим завжди страшно, коли вони йдуть на задачу, вони не знають, що вони з нею, чи повернуться вони з неї. Але страшно також нам, як суспільству, що буде, коли ми вийдемо з цієї війни. Тому що ми будемо травмованим суспільством. Ми переживаємо черговий етап свого дозрівання, і дуже важливо, щоб з цього уроку ми вийшли переможцями, кожен з нас, щоб ми от в тій боротьбі, про яку я сказав на рівні особистості, перемогли все те зле, що є в кожному з нас. Тому що платимо надзвичайно високу ціну сьогодні. Тому Дякую університету, дякую нашим військовим, дякую всім, хто сьогодні на фронті, дякую всім тим, хто сьогодні думкою і справою поряд, поряд з нашими військовими. Я впевнений в тому, що ми переможемо. Все сьогодні складається таким чином, як не складалось ніколи на користь України. Єдність нашої нації, єдність світового співтовариства, всього цивілізованого світу, наша готовність, наш моральний дух – все це приведе до перемоги над другою армією світу, але ця перемога буде дуже важкою і не швидкою. Треба бути готовим до цього, треба бути стійким і треба бути також готовим до того, що після війни нас чекає величезний виклик.